В будинку іграшок справжній динозавровий вибух. До виходу нового фільму «Світ юрського періоду. Відродження» з'явилась купа крутих новинок. Тож ходімо дивитися. А почнемо ми з Лего. Перший набір – це милашка динозаврик Долорес Аквілопс. Всього за 1099 гривень. А для справжніх мисливців ось він. Місія зі стеження раптора і титанозавра за 4599 гривень. А це набір «Повітряна місія» зі спинозавром і кецалькоатлем за 6899 гривень. Любите пригоди? Тоді ловіть набір «Втеча річкою від тиранозавра» за 2199 гривень. А як щодо втечі по бездоріжжю від раптора? Лише 1499 гривень. А для тих, хто завжди мріяв мати свого домашнього динозавра, новенькі фанко-поп фігурки Титанозавр, Мозазавр, Аквілопс, Дістортус Рекс і Кецалькоатль. Всього за 845 гривень кожен. А тепер переходимо до ще більш крутих фігурок динозаврів. Що всередині цього контейнера ДНК? А це ж сюрприз фігурка хижака за 749 гривень. А ось і епічна битва. Ігровий набір «Бойова арена з динозаврами» за 1499 гривень. Також є й ось така мила фігурка дитинча Тірекса. Він навіть може гарчати. А ось і красунчик спінозавр за 3799 гривень. Ці та багато інших динозаврових новинок ви знайдете в мережі магазинів «Будинок іграшок». Тож завітай і не зволікай!